Привіт-привіт! Мене звуть Шура і ви на моєму каналі, де я буду розповідати про свої в'язані проекти. Це моє перше відео, тому я вас дуже прошу підтримати мене вподобайками та, якщо вам буде цікава ця тема та такий формат відео, підписатися. Вже деякий час я в'яжу ось такі маленькі шапочки beanie. Вони різнокольорові, але монохромні. Зараз я вирішила зв'язати таку шапочку, але з якимось цікавим принтом. На Пінтересті я побачила цікавий принт, можливо, десь його тут вам покажу, з малюнком блискавки, тому я вирішила її використати для того, щоб вив'язати принт на маленькій шапочці. Якщо вам цікаво подивитися на процес створення такої шапочки, продовжуйте дивитися відео. Зараз я вам покажу, як я створювала схему, ну і сам процес в'язання. Одразу попереджаю, це не майстер-клас, я не займаюся навчанням в'язанню, просто створюю щось цікаве, показую вам. Якщо у вас є якісь запитання або коментарі, обов'язково пишіть під цим відео, буду вам дуже вдячна. В мене після одного з проєктів залишилось трошки пряжі, які дуже підходять для цього проєкту, тому я вирішила їх використати саме для такої шапочки. Для початку мені треба було намалювати схему для в'язання. Я використовувала онлайн-програму для схем вишивки хрестиком. Вони нормально підходять, тому що якраз імітують і в'язання теж. Відео, яке я вам вже показала, як я малювала схему, то була перша схема, але коли я її роздрукувала, я зрозуміла, що там, що там завеликі ці блискавки, тому я вирішила перемалювати і зробити їх трошки меншими, щоб вони більш були помітні на самій шапці. Ось так виглядає моя схема. Тут надрукована одразу повністю вся шапка, одразу з врахуванням зменшень та збільшень, і одразу в кольорах та схемах, як мені в'язати і де коли міняти колір. Я в'яжу одразу повністю все полотно знизу вверх, зверху вниз, використовуючи одразу всі кольори. Тому ідея вже зрозуміла, будемо починати в'язати. От я відволіклася і забула ввімкнути камеру, коли в'язала перший ряд. Тому я вам показую, як я вже в'яжу другий.
А ось так виглядає вже перший клін. Якщо ви бачите, то якраз на клін припадає одна блискавка і виглядає дуже класно. Поєднання кольорів мені дуже подобається. Тому я піду в'язати далі. Буде. Мені дуже подобається ця пряжа, вона дуже м'якенька і дуже приємно її в'язати. Тому що за рахунок того, що вона дуже класно скручена, вона ніде не ціпляється і е, гачок класно підбирає цю петелечку, тому дуже, дуже зручна пряжа, дуже рекомендую. Ну і ось ви бачите, в'язка йде вверх-вниз, вверх-вниз. За рахунок того виходить такий трошки рифльоний, наче, як воно буде українською, резинка чи гумка? Резинка, мабуть. У мене вже готово два кліна. Ось так вони виглядають. Дуже класно, мені дуже подобається. Ось, за рахунок цього воно буде закруглятися на маківці. Ну що, продовжуємо. Я вже зв'язала чотири кліна. Якщо так можна прикласти, то можна навіть побачити, як вже виглядає шапочка. А? Залишилось ще трошки. Дивіться. Ось він закон западло. Не вистачило ще п'ять рядів. Піду шукати залишки. Якщо не знайду, прийдеться купляти. Як виявилося, у мене немає залишків, тому мені прийшлося бігти до магазину, купляти ще один моточок. Але зараз швидесенько дороблю ці <laughs> останні п'ять рядочків і скоро покажу вам результат.
А, в мене легкий мандраж, як це в мене завжди буває, коли я закінчую роботу вже. Залишилось останній ряд, який буде з'єднувати шапку повністю вже по кругу. Ось так вона виходить. Ще трошки. Ну, ось я і закінчила шапочку. Ось так вона виглядає. Якщо ви пам'ятаєте, так виглядала схемочка. Так виглядає шапочка. Якщо її розгорнути, то блискавки гарно видно. Але мені подобається саме тому, що воно має єдине полотно, то можна загорнути і буде виглядати дуже цікаво. Ну що, зараз зробимо примірку, і я покажу, як це буде виглядати на голові.